Добрий ранок, мої малята! Ось і завершується навчальний рік. Закінчується травень, останній місяць весни, і вже незабаром вступить в свої права дуже нам усім улюблена пора року. А яка саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Сонце пече, липа цвіте, колоситься жито. Яка пора? Літо. Правильно, малята. Діти, а коли тепліше? Навесні чи влітку? Звичайно, влітку, бо літо – найспекотніша пора року. А яка погода стоїть зазвичай у літню пору? Влітку спекотно та ясно. А які ж дари приносить людям літо? Квіти, ягоди, гриби, овочі. Літо дуже багата пора року і дуже смачна. Наші спостережливі предки зібрали багато прикмет про літо. Ось послухайте. Літо дощове до сніжної зими. Літо сухе і спекотне до малосніжної морозної зими. Горобці купаються в пилу чи піску, бути дощу. Пізно увечері голосно співають цвіркуни до хорошої погоди. Багато ягід улітку віщує холодну зиму. Літо, як і кожна пора року, має 3 місяці. Перший місяць – червень. Вважають, що назву червню принесли червоні суниці, полуниці, вишні та черешні. Другий місяць літа – це липень. Це час цвітіння липи, тому місяць отримав таку назву. Третій місяць – це серпень. Пора жнив. У давнину жито і пшеницю жали серпом, тому і назва серпень. А зараз пограємо в гру «Скажи навпаки». Восени похмуро, а влітку? Правильно, сонячно. Взимку холодно, а влітку? Спекотно. Так. Взимку сумно, а влітку? Весело, молодці. Пропоную вам, малята, вивчити вірш Андрія Загрудного, який називається «Літо, літо золоте». Послухайте його. Літо, літо золоте, випиває роси.
Та з пшениченьки плете Україні коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку. Одяга на цілий світ сонячну сорочку. Діти, всі слова на картинці позначені малюнками. Про що цей вірш? Так, про літо. А тепер давайте повторимо його. Літо, літо золоте, випиває роси. Та з пшениченьки плете Україні коси, виглядає з-поміж віт. Вишнями в садочку. Одяга на цілий світ сонячну сорочку. А тепер ще раз. Літо, літо золоте, випиває роси. Та з пшениченьки плете Україні коси. Виглядає з-поміж віт, вишнями в садочку. Одяга на цілий світ сонячну сорочку. А зараз самостійно повторіть його. Молодці, я впевнена, у вас все вийшло. Буду з нетерпінням чекати на відео з вашими віршами. Дякую за увагу. Бувайте!